За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Часто, сам того не знаючи, ти можеш бути ангелом для когось. Ти опікуєшся, даєш сили і наснагу жити тому, про кого дбаєш. Хоча сам уже давно втратив свої крила. Ви дивитесь «Добрий ZIK» – проект, що здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі самотня мама, яка бореться із невиліковною хворобою сина.
Він не дихає сам, він не рухається.
На що вона піде заради чужої дитини?
Випадає ще одна така тяжка ноша.
Мрія, що додасть упевненості, що готує для героїні проекту «Добрий ZIK». До проекту «Добрий ZIK» звернулась Ірина Клюс. Вона мама хлопчика, який має невиліковну генетичну хворобу. Саме ця важка недуга поєднала Ірину із Лілею, мрію якої вона й хоче здійснити.
Життя її дуже випробовувало і загартувало, і вона стала такою мужньою, проте не втратила свою жіночність, ніжність, чуйність.
Наша героїня Ліля Липцьо. Їй двадцять дев'ять років. Молода, красива і завжди усміхнена жінка. Дивлячись на яку й не подумаєш, які випробування вона долає щодня.
Я мама дитини з особливими потребами Максима Акбарова, йому три роки, скоро буде чотири. В нього діагноз спінальна м'язева атрофія, синдром Верніка Гофмана. Ця хвороба – це є одна з безжалісних хвороб рідкісних, яка паралізує дитину, ну, до, до, практично до повного параліча. Тобто він не дихає сам, він не рухається, він е, не сидить, не тримає голови, не ковтає, але при тому, при всьому інтелект повністю збережений. Ми харчуємося через шлунковий зонд, який стоїть. Та, Максим, це так ми говоримо.
Усі клопоти, що пов'язані з важкохворою дитиною, залишилися на Ліліїних тендітних плечах. Бо з чоловіком, татом Максима, життя у неї не владналося.
Після того, як поставили діагноз, через місяць я залишилась сама.
Максимові тоді було всього п'ять місяців.
Спочатку були і плачі в подушку, зараз і переживання, і лікарні по півроку. Ліля не відходила від Максимчика ні на одну секунду. Єдине, що я їй могла замінити там на день-два, щоб вона приїхала, помилася.
Це були жахливі шість місяців, насправді, тому що це ніби ізольована від світу. Ти розумієш, що ти ніби як сама, от сама десь, десь, десь навіть, ну, це не життя, це якийсь страшний сон.
Заради сина Лілія відмовилась від багатьох звичних речей, змінила спосіб свого життя. Вона не гуляє, не зустрічається з друзями, а увесь час залишається вдома.
Така хвороба, яка вимагає цілодобового догляду. Не тільки вдень, ще й вночі. Ми слідкуємо за моніторами, ми е, живемо завдяки апаратам. Апарат штучної вентиляції легень, апарат е, відсмоктувач, е, який відсмоктує слюню, е, бо він сам не вковтає. Це пульсоксиметр, це зволожувач повітря.
Вона просто чудова. В неї Максимко, він, вона ніколи не рахує, що він хворий. Просто її синочок самий любимий і самий кращий.
Він вчить мене терпіння, він надає мені сили, він дає мені ті ресурси, які я використовую по догляду за ним. І я розумію, що, напевно, саме основне – це життя, і яке би воно не було, воно життя. І за нього дійсності варто боротися.
Вона ніколи не пожалілася, вона ніколи не казала, що їй тяжко. Я не думала, що вона настільки сильна.
Хвороба Максима потребує не лише цілодобової опіки над дитиною, а й значного фінансування. Обладнання, яке підтримує його життя, коштує десятки тисяч доларів. Окрім цього, щодня йдуть гроші на ліки, підгузки, спеціальне харчування. Лілія не працює, бо постійно біля сина. Чотири роки вона практично нікуди не виходить. І вже не пам'ятає, як це посидіти із подругами чи піти на побачення. Звичні для інших речі для неї тепер стали нездійсненною мрією.
Я забула вже, коли я останній раз просто їхала і просто ходила по магазинах, <laughs> тобто такого немає. Для мене така мрія зараз більше, ніж реальність.
Попри власні проблеми, Лілія знаходить сили і час підтримувати інших. У її селі мешкає Софійка, хвора на міопатію. Вона теж прикута до ліжка і залежна від дихального апарата. До восьми років дівчинка ходила і самостійно дихала, однак потім хвороба почала різко прогресувати. Для її батьків це стало великим ударом. І часто їм на допомогу приходить Лілія, котра знає, як діяти у тій чи іншій ситуації.
Ліля приїжджала якраз зі своїм апаратом, пробували, бо ми не роз... я вже не знала, чи справа в апараті, чи в Софійних легенях, що її не надихує.
При першій же можливості, якщо потрібна допомога, то немає ну, жодних проблем. Якщо в мене є час і є з ким залишити Максима, то е, Міша, там, чоловік Ірин, приїжджає за мною додому, привозить мене сюди, та, чи з апаратом, чи, чи, чи з якимись розхідними матеріалами, і ми ну, на місці вирішуємо проблему.
Тетя Лілія добра, і вона до всіх добре ставиться.
Софія завжди радо зустрічає Лілію, як і будь-яких гостей. Адже через свою хворобу тринадцятирічна дівчинка розуміє, що самотня. І саме це віднедавна почало турбувати дитину. Вона зовсім перестала усміхатися.
У мене нема друзів.
Неї находить, що в мене зовсім нема друзів. От всі до когось дзвонять, всі з кимось можуть спілкуватися, до мене ніхто не приходить.
Лілія помітила пригнічений стан Софії й тому вирішила влаштувати для хворої самотньої дівчинки справжнє свято з казковими героями і омріяними подарунками.
А ти казочки любиш? Так? А улюблений який казковий герой в тебе?
Я мов фокусника.
Можливо, якийсь ляль... фокусника. Тетя Ліля би дуже хотіла, щоб Софійка була щаслива і Смурфа притягти за вуха сюди. Вона в першу чергу буде знати, що є люди, які дбають про неї, не тільки батьки, а є чужі люди, яким вона не байдужа. Вона отримує увагу, та, і це для неї вже, вже щось таке хороше. Яка в тебе мрія є? Є в тебе мрія?
У мене ми акваріум.
Акваріум? Який великий такий з рибками, та?
Середній.
Софійка мені сказала, що в неї є мрія мати акваріум. Така вона банальна мрія, але банальна, напевно, для е, будь-якої людини. Та для Софійки це є щось таке неймовірне.
Воно не компенсує її друзів, але вона, напевно, розуміє, що рибки не втікнуть. Там, де їх поставиш в тому акваріумі, там вони і будуть жити.
Хочеться дитячі мрії в першу чергу реалізовувати, і чим швидше, тим краще. Той акваріум нема такого, щоб при, привезти з магазину, і він же був готовий. Та? Його треба, щоб відстоялась вода, щоб запустити всі декорації, щоб вода набрала, напевно, ем, кімнатної температури. Його потрібно привезти за день до того, як ми захочемо подарувати його Софії.
Ти зателефонуєш, що ти попередиш, і ми зробимо так, ніби що там чи Міша, чи мама заходить, чи хтось. Але я думаю, що акваріум <laughs> то буде для неї щось таке надзвичайніше.
Повернувшись додому, Лілія береться шукати фокусника та улюбленого казкового героя Софії – Смурфика, а також обдумує, як купити акваріум.
Ліля подзвонила до мене з проханням допомогти, підтримати її у виборі подарунку для Софійки. Вона хотіла, шукала десь поради, які, ну, рибки вибрати, який акваріум.
Наступного дня Лілія збирається їхати по акваріум. Однак, аби вийти з дому, вона повинна питати дозволу у мами, бо Максима самого залишити не може.
Залишишся з Максимом. У мене є справи. Максим,
Залишуся, звичайно, ти ж наша лялечка. Звичайно, залишуся. То моє сонечко.
ти, ти будеш з бабусею, так?
Ти надовго їдеш?
Постараюсь чим пошвидше.
Переживаю, звичайно, хоча знаю ті всі процедури, ті всі нюанси, все знаю, але переживаю страшенно, тому що знаю, що, ну, скажімо так, не секрет, що в будь-який час може статися біда.
Привіт! Дякую, що погодилась мені допомогти. Ти знаєш, де тут можна придбати?
А тут недалеко є зоомагазин.
Ходім. Ой, ми розгубилися, тому що вибір був великий, і як і середніх акваріумів, таких, як ми хотіли, теж було багато, і нам допомогли.
Ось такого плану акваріум, ось такого плану. І якщо ще простіше, то може бути ось такого плану, там все зразу йде в комплектації.
Угу.
Тобто там все необхідне. Обігрівач, фільтр, сачок, фон, кондиціонер для води і корм в подарунок.
Було видно, що вона хоче, хоче, щоб цей подарунок сподобався Софійці.
Рибки, не бійтеся, ви до хорошої дівчинки поїдете жити. <laughs> Я думаю, Софійці сподобається. Її мрія е, здійсниться. Я думаю, все. Все, все необхідне в нас є.
Все можна. А як до вас?
В водичці. Вони дадуть нам кульочок з водичкою. Я так думаю. Ви ж нам дасте водичку? Я спочатку подумала, йой, а як же ж ми його доставимо? Він, по-перше, і тяжкий цей акваріум, і великий, і проблемно би було його самій доставляти. Зараз я подумаю, як би то зробити. Я зараз подзвоню до Тараса, якщо він вдома, то запитаю, чи він зможе просто приїхати.
Вона наділена таким м, талантом ніколи не впадати в відчай. І вона каже, це не проблема, зараз будемо шукати. Правда, знайомий не відповідав.
Далі у програмі «Чому мрія самотньої дівчинки може так і не здійснитися?»
В нас склався форс-мажор.
І на що наважиться Лілія, аби цього не допустити?
Це робиться для е, дитячої мрії. А сьогодні, здається, Уляна... Зараз до Уляни подзвоню.
Сьогодні
У Львові, ні? Уляни чоловік Степан.
Улян? Ні, він вчора був. Він до нас вчора заїжджав.
Розгубилась, бо переживала, що <laughs> наш акваріум цілий і непошкоджений доставився до Софійки.
Ми подзвонили до іншого знайомого. Привіт, це Іра. Я хотіла запитатися, у нас тут є такий об'ємний груз, і треба допомогти завести, зробити приємність, несподіванку одній дівчинці. Чи можу тебе попросити? Ми, ну, вибач, ми не попередили завчасно, але бо ми вже, ми вже купили і біля магазину стоїмо. Завжди є хтось, хтось добрий, хто до кого постукаєш і відгукнеться.
Доброзичлива людина, вона завжди відгукується на просьби, і сьогодні вона також мені дуже допомогла. Ми приїхали до Софійки додому, вийшов тато, і ми татові пояснили, як користуватися акваріумом, що, що потрібно рибок тримати в теплі, і що це має бути сюрприз для Софійки.
Наступного дня Лілія знову йде до Софійки, аби вручити їй подарунок. Для цього вона запросила фокусника та улюбленого казкового героя дівчинки – Смурфика. Зустрітись із ними жінка домовилась на місцевій сільській зупинці.
А, дуже приємно, мене звати Віктор.
Я Ліля.
Ви вчора розмовляли з моїм директором Тарасом. Через що я такий схвильований? У нас склався форс-мажор. Друг, який мав приїхати зі мною і зіграти Смурфіка, на жаль, не приїхав. В нього він просто не зміг. Було дуже-дуже велике хвилювання, тому що не знав, що може відбуватися, що, як воно буде відбуватись і чи зможе хтось допомогти.
Тільки не кажіть, що я буду смурфіком.
Костюм у нас є, тому ви мож, можете бути Смурфіком або ви, або якщо допоможете мені знайти когось, хто міг би бути Смурфіком.
Інших варіантів в мене в голові не було. Тобто я, я розуміла, що на, на мої плечі, напевно, випадає ще одна така тяжка ноша.
Так, вона завагалась, вона задумалась буквально на дві секунди. Після двох секунд вона чітко прийняла рішення, сказала: супер, я вам допоможу.
Всяке буває, і я, звичайно ж, погодилась виручити Віктора, тому що все-таки це робиться не для мене, не для Віктора, це робиться для дитячої мрії.
Давайте я вам допоможу.
Вилізти треба. Ну все, я готова.
І що, цікаво. Насправді дуже-дуже класно. Я думаю, у нас сьогодні все вдасться.
Супер.
Не очікувала зовсім, що з Смурфіком буде тітя Ліля. Ми думали, що то, напевно, хтось інший буде. Дуже приємно було, що Ліля настільки хотіла зробити приємне для Софійки.
Привіт! А я прийшла до тебе не сама. Я прийшла до тебе з моїм другом Віктором. Віктор в нас фокусник. Знайомтесь, це Софійка, це Віктор.
Я навіть не думала, що до мене приїде смурф.
Це була щира посмішка, це був, було так, був такий сюрприз для неї. Софійка дуже любить фокуси і смурфіків, так?
Я просто була рада.
Наскільки я чув, ти любиш фокуси. Будемо починати? Супер, дуже дякую. Я постараюсь тебе вкрасти у свій світ, де все реально і можна перетворити, зробити справжні дива. Мені було, наприклад, на початку страшно. Я не знав, як вона, як вона мене сприйме, як вона буде реагувати.
М-м. Клас!
І я спостерігала якраз за нею більше, ніж за фокусами, то в мене просто стояли сльози в очах від, від її радості. Бо не скажеш, що так багато таких радісних хвилин в нашої Софії.
Бувають моменти, коли ми можемо образити близьких нам людей. Бувають же ж такі моменти. Всіх бувають. Але пам'ятай, бережи цей безцінний дар. Дар подарованого серця. Можна мені твою праву руку? Супер. Візьми ці, ці шматочки і подуй. І якщо ти віриш в чудо, воно станеться. Це тобі.
Я бачила такі.
Я бачила, як дитина щиро, дійсно, от, щиро радіє і з кожним фокусом все більше і більше вірить в чудо.
Ми також підготували для тебе невеличкий подарунок.
Софійка з очікуванням дивилася в сторону дверей і не знала, що за сюрприз її чекає.
Це для тебе.
Ти собі навіть не уявляєш.
Коли побачила е, акваріум, е, вона <laughs> зробила великі щасливі, ще щасливіші, напевно, очі. І для неї весь цей е, день був е, таким суцільним сюрпризом.
Вона ще, напевно, довго буде усміхатися тільки від тої її мрії, <laughs> що вона вже в неї здійснена.
Вона настільки зачаровано дивилась на цих рибок, що їй вже не було важливо, що там відбувається.
Я дуже надіюсь, що Софійка не буде почувати себе е, такою самотньою.
Далі у програмі «Куди Лілію приведе її власна мрія?»
Це просто вау.
Хто на неї там чекатиме?
Тут підходить чоловік.
Лілія щаслива від того, що усе вдалося, поспішає до свого синочка. Та вона не здогадується, який сюрприз чекає на неї вдома.
Я абсолютно йшла от з думкою, що моя місія виконана, та і я спокійно можу е, прийти додому.
Лілія, ви приклад справжньої материнської любові і тому стали героїнею проекту «Добрий ZIK», який здійснює мрії людей. Ми дізналися про вашу мрію, здійснити яку ви не маєте змоги, тому що щодня на лікування сина йдуть чималі кошти. Отож сьогодні даруємо вам те, чого ви давно хотіли – день шопінгу.
Дякую. Дякую. День шопінгу це, це просто нереально, це, це щось таке дуже круте. Це сльози радості, тому що м- в якийсь момент свого життя, напевно, я перестала вірити трошки в чудеса та і в, в те, що, що, що хтось може подбати про мене.
Через кілька днів Лілія вирушає на шопінг. Вона уже чотири роки не дозволяла собі походити крамницями, хоча мріяла про це. Але сьогодні її заповітне бажання здійснилося.
Доброго дня, Лілія.
Добрий день.
Мене звати Олеся Беньо, я працюю стилістом.
Добрий день. Я Ліля.
Сьогодні ми будемо з вами шопитися, тож запрошую вас.
Дякую.
Ходіть. Вона мені дуже сподобалася, тому що вона виглядала гарною, доглянутою жінкою. В неї чудова фігура. От, і я зразу захотіла її запросити на шопінг. Розкажіть мені, будь ласка, як ви зазвичай одягаєтеся, який ви стиль полюбляєте?
У мене нема конкретного якогось улюбленого стилю, але я люблю каблуки, я люблю плаття, <laughs> я люблю штани.
Ми сьогодні будемо приміряти різні стилі.
А-а-а! Коли вона одягнула цю спідничку плісе, вона просто танцювала, її, бо вона насправді дуже легка, вона її підкидала, в неї були емоції, вона посміхалася.
Ніколи таких фасонів не, не одягала, і, але мені сподобалось. Розбігалися очі, ну, на рахунок взуття. Дуже великий вибір і хотілося поміряти все.
Все класно, нова колекція. Круто, вони дуже класні. Гарно виглядає. Розмір. Блін, вони такі шикарні. Що робить жінку жіночною, це є підбори, звичайно. Ці декілька сантиметрів біля нашої п'ятки, вони роблять фігуру стрункішою, привабливою. Прийшли до вас пошопатися.
Прошу, розглядайте, вибирайте все, що душі мило.
Оригінальні штани з принтами, квітковий принт. Вони виглядають модно, класно, актуально на сьогодні. В поєднанні з базовим топом виглядає все дуже модно, яскраво, свіжо, весняно і стильно. Вам подобається? Ви задоволені? Клас, покрутіться ще для мене. Ну, супер, супер, супер. Прикольно, дуже гарно виглядає. Неймовірно жіночний образ получився, свіжий, весняний, яскравий, актуальний на сьогодні, модний. Клас, вау! Реально супер, дуже гарно, дуже гарно.
Клас.
Ви в ньому виглядаєте просто шикарно. І сьогодні сюрпризи не закінчуються. Я хочу вам сьогодні ще подарувати один сюрприз. Зараз відбувається тиждень моди, є такий хороший захід у Львові, який відбувається кожних півроку. Я хочу вас сьогодні запросити піти зі мною на цей модний захід,
Я дуже е, втішилася, дуже приємно побути в кругу модних е, людей.
щоб довершити сьогоднішній образ, показати на сто відсотків вашу чарівність. Я хочу запросити двох дівчаток, моїх чарівниць, які сьогодні допоможуть мені втілити це в реальність. Були неймовірні емоції, відчувалися такі, проглядалися сльози в очах. І я думаю, що їй це сподобалося, і вона була задоволена.
Я перший раз була на такому міроприємстві, я навіть не знала, як себе поводити тут можна, та, бо тут збираються люди, ну, не, непрості, вони всі модні, вони в цьому всьому розбираються, а я така, ну, не вважала себе дуже е, модною людиною.
І коли вона вже більш-менш освоїлася тут всередині, так, візуально оглянувши людей і так далі, і побачила, що вона виглядає супер, нічим не гірше абсолютно від людей, які прийшли сьогодні. І вона почала себе почувати впевнено.
Такою світською дамою мені бракувало тільки, напевно, капелюха, <laughs> і, і все, можна йти в бій <laughs> замість моделі. Було все дуже круто цих, ем, цей час, який я провела на показі. Е, у мене було, напевно, таке враження, що я була відключена від світу абсолютно, ізольована в якомусь приміщенні і точно не, не в Україні, і точно не у Львові, десь, десь взагалі за кордоном.
Ліля, я вас вітаю. Це вам. Ви вперше на такому показі, тому мені приємно бачити. Дуже багато про вас чув.
Дякую.
Мене звати Петро, я організатор Львів Fashion Week.
Тут підходить чоловік Петро, організатор е, такого важливого, важливої події, вручає мені квіти. Я відчула себе зіркою, для якої нема м, перешкод, та, в тому житті.
Дуже, дуже раді, що ви в нас такий почесний гість.
Дякую вам.
Таких людей треба підтримувати. Я знаю, наскільки важко їй, але я знаю, що вона ніколи не опускає рук. В житті не буває нічого просто так. Тому я бажаю, щоб у вас побільше було випадковості в житті, щоб весна була завжди і на позитиві. От
Це насправді ці слова, напевно, зачепили не тільки її, а й мене, бо я сиділа збоку. Ці слова, вони дуже важливі, я думаю, в житті кожної людини, особливо в ситуації Лілі.
ніколи не опускайте руки. Посмішка, вас, вас, вам дуже пасує посмішка, от посміхайтеся побільше.
Дякую. Дякую.
Все, гарного вечора.
Ви надали мені крила, ви змогли додати та, мені ем, тих сил, які потребуються мені кожного дня. Ви змогли зробити все для того, щоб я зараз сміло могла сказати вперед в моє життя та в моє таке звичайне життя з новими силами. Ем, і, і тільки от, ну, за боротьбу та з цією там з хворобою.
Здавалось би, буденна річ – походити крамницями, оновити гардероб. Але для Лілії це мрія, під час здійснення якої вона приміряла не лише сукні, а й одягла крила, завдяки яким вона знову почне літати. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.